Любі душі, ці знання від вас приховували, щоб не осквернити святість мою. Я хочу, щоб ви знали, Бог не може без богині існувати, і для кожного з вас Бог створив споріднену душу. Втілитися разом на землі дано тому, хто пройшов усі уроки стосунків і побачив Божественне в іншому. Ти-мій Бог, ти-моя богиня. Вважаючи один одного вищими божественними сутностями, партнери можуть стимулювати зростання один одного, надихаючи на самовдосконалення та на підтримку духовного розвитку. Таке усвідомлення заохочує вивільняти потенціал кожного, відчувати вдячність за один одного кожного дня, де кожен відчуває себе особливим і неповторним. Це укріплює ваш духовний союз. Майстер Ісус і Марія Магдалена.